Здійнявши голову до неба висоти, мов обійнявши власну мрію, така тендітна дівчинка Дега в своїй красі повіками цілує сонця стріли. Вона із бідної родини, неначе я на манежі, іде красиво і непохитно, неначе би на райдужній межі. Танцює дівчинка свій танець світлий, а він із зміною задум Христа і звершень руками мудрого Творця. Ліпить її юні груди і під ними серце. Вона то диво руками смертного митця. Лети, лети, о вічна смертна дівчинка Дега, лети і встигни до сонця зеніту, бо там літак у небі намалює Альфа і Омега, а де земля, цілий світ під накипом смертельного граніту. Великих звершень, багатовимірний всесвіт, очі земного творця заглянули в очі творцеві, а він скупий їм дарував так небагато наземних літ і цілу вічність майбуття в уста свинцеві. Цілунок Бога то велике горе і радість, він палить душу, дарує неспокій і зранять серце. Рани замасковані під святість, і повіки їх закриє вічний супокій. А поки ви, творці, горіть радіоактивно і шалено, паліть мости між альфа і омега. Все грішне раз на тисячу століть стає священним і на